Доброго дня, студія.
Розкажіть нам, будь ласка, про те, скільки українців вже скористалися такою ініціативою. Я, на жаль, не зможу, бо ми, на жаль, користуюся саме таким централізованим теплопостачанням. Але я думаю, що це дуже може згодитися людям, які мають змогу використовувати деревину для обігріву. Скільки таких вже є і на яку кількість, ну, чи є якісь ліміти встановлені саме на кількість кубів, які зможете, в принципі, продати за цей опалювальний сезон?
Дякую за запитання. За 2 тижні, поки працює наш офіційний державний онлайн-магазин, ми отримали майже півмільйона відвідувачів унікальних, і ці люди зробили 6 тисяч замовлень. Це досить великий об'єм, але вкотре хочу запевнити, що дров вистачить усім, тому що ми залишаємося з однієї сторони, ми дотримуємося ліміту 15 кубічних метрів на одну фізичну особу на опалювальний сезон. З іншої сторони, ми маємо ліміти, в рамках яких ми заготовлюємо деревину. Тому я хочу наголосити на цьому. Як приклад, я наведу такі цифри. Щороку приріст деревини в Україні складає 40 мільйонів кубів. Різними типами рубок ми забираємо 20, тобто половину. Це означає, що у нас є досить великий резерв, в рамках якого без шкоди довкіллю ми можемо отримати нашу деревину, яка піде на опалювальний сезон.
Ну і, власне, наскільки я розумію, що зараз якраз і використовуєте, бо попит цьогоріч, очевидно, буде більший, він вже таким є. Використовуєте, власне, ці резерви, які попередні роки ну, не споживалися, так би мовити, згідно із нормами, так?
Абсолютно вірно. Є категорії рубок, які є прохідними рубками догляду, які попередні роки не використовувалися в повній мірі. Тобто це означає, що для того, щоб привести ліс до того стану, у якому деревина буде проростати більш ефективно, потрібно час від часу робити оці от рубки догляду. І таких територій, які потребують цих рубок, досить велика кількість. Ну і, звичайно, саме цей сезон – це той час, тоді, коли до них дійде черга, і ми будемо забирати цю деревину з лісу.
І, власне, продавати, і не тільки продавати, бо є ще частина громадян, які зможуть отримати безкоштовно деревину. Розкажіть нам і про ціни, і про те, хто зможе чи за пільговими якимись умовами, чи навіть взагалі безкоштовно отримати ну, паливо для обігріву своїх осель.
Дійсно, є програма, яка започаткована Кабінетом міністрів України в рамках суми, яка складає понад 500 мільйонів гривень, буде надана деревина по соціальній програмі. І цю деревину будуть отримувати люди, які або постраждали внаслідок переселення від війни, або знаходяться у прифронтових територіях і не мають жодного іншого виходу, як тільки отримати цю деревину для того, щоб пережити цей опалювальний сезон.
І ще нам скажіть, от мене цікавить, вже коли безпосередньо ми будемо працювати з самим сайтом для того, щоб замовити дрова, там потрібна ідентифікація. Для людей може бути, ну, непросто спершу зрозуміти, що це, якщо перший раз роблять, це може бути також сільська місцина. Чи хтось може допомогти їм в цьому, ну, якось швидше впоратися із поставленим завданням, зокрема із лісівників, наприклад. І знову ж таки, а чому ті такі обмеження на те, що 15 кубів в одні руки?
Ви задали кілька запитань, зараз по черзі на них відповім.
Так.
Значить, давайте із кінця. Чому ліміт 15 кубічних метрів на одну фізичну особу? Перш за все, ми повинні розуміти, що це саме на одну фізичну особу, не на сім'ю і не на адресу. Тобто, якщо сім'я складається із двох, трьох, чотирьох осіб, і ці всі люди мають цифрові атрибути, які потрібні для ідентифікації на нашій платформі, то вони всі можуть замовити відповідно по 15 кубів дозволених. Для чого це робиться? Ми розуміємо, що деревини вистачить. Ми розуміємо, що через попит ми маємо черги, які ми пропрацьовуємо щодня. Але разом з тим ми не повинні забувати, що окрім забезпечення населення дровами, ми повинні щодня допомагати армії. І з першого дня Держлісагентство надало величезну кількість деревини, яка пішла на будівництво укріплень. Ну і зрештою зараз, звичайно, ми починаємо надавати уже деревину, яка буде використовуватися як сировина для опалювання. Це що стосується лімітів. Тепер потрібно розуміти, яким чином ми будемо слідкувати за використанням конкретною людиною цих лімітів. У нас реалізована інтеграція до глобальної цифрової системи електронного обліку деревини, і при чіткій ідентифікації користувача, який заходить на нашу платформу, ми одразу розуміємо, з ким ми маємо справу. Тобто ми відправляємо запит до нашої системи, вона показує, чи вже були здійснені покупки в рамках поточного опалювального сезону, і віддає нам відповідь, а скільки дозволено іще цій людині купити. Разом з тим, ми вже отримали велику кількість побажань від ринку, і вони звучать приблизно так. Банк ID – це добре, але нам надзвичайно складно, і дайте нам якийсь альтернативний спосіб зареєструватися і авторизуватися на сайті. І ми над цим працюємо зараз. Я думаю, що у найближчий тиждень запрацює альтернативний спосіб авторизації на сайті. Він буде більш примітивний. Потрібно буде підвантажити свої особисті документи, ідентифікаційний номер, першу сторінку паспорта, аби працівники лісгоспу змогли в ручному режимі вже завести даного контрагента в нашу систему електронного обліку і таким чином відпустити йому продукцію. Тому з однієї сторони чітко пропрацьовуємо і контролюємо, з іншої сторони постійно прислухаємося до ринку. І тут теж важливий момент варто зазначити. З однієї сторони, у нас є зворотній зв'язок із ринком, із покупцями. І для того, щоб його покращити, ми сьогодні, от буквально за 10 хвилин до нашого ефіру, залили оновлення на наш сайт, у нас з'явилася гаряча лінія. Тому у випадку, якщо будуть виникати якісь проблеми, труднощі, запитання, будь ласка, звертайтеся на нашу гарячу лінію по цим всім питанням. І при досягненні якоїсь критичної кількості того чи іншого побажання, ми його тут же реалізовуємо на сайті, і люди отримують цей функціонал.